Деякий час нових відомостей про операцію Буданова в Покровську не було, але тепер з'явилися дані, що вразили всю Україну. Очільник ГУР особисто керував спецпризначенцями, зміг домогтися успіхів, але не все пішло гладко. Росіяни вирішили використати всі свої можливості, аби зупинити наших бійців, зокрема і, власне, Буданова. Тож, окрім хороших новин, є і одна сумна. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати вам розповідати про останні новини із Покровського напрямку. Спецпідрозділ Тимура ГУР під керівництвом Кирила Буданова продовжує операцію в районі Покровська, де точаться запеклі бої із російськими окупантами. За даними розвідників, після десантування до спецпризначенців пробили наземний коридор та завели додаткові сили. Бійці спецпідрозділу Тимура виконують завдання в одному із мікрорайонів міста, важливих із точки зору фронтової логістики. Очільник української розвідки Кирило Буданов на місці та керує операцією особисто. Тож на місці сталася ризикована ситуація. Триває бойова робота, спрямована на ліквідацію спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР. Бойові завдання в секторі виконують також інші спецпідрозділи ГУР МО Україна. Із метою безпеки особового складу залучених підрозділів деталі операцій наразі не розкриваються, розповіли на сторінці ГУР. Також бійці Буданова опублікували відео операції. На них можна побачити епізоди відпрацювання розвідників в умовах міської забудови, застосування різної зброї, десанту тощо. Нещодавно стало відомо, що спецпризначенці ГУР висадилися у районах Покровська, яке російське командування вважало контрольованим. Ці райони міста вважаються стратегічно важливими для української логістики. В операції задіяні вертольоти та авіація. Вороже Міноборони повідомляло, що окупанти буцімто ліквідували групу із українських десантників, які висадилися із вертольота. А деякі ЗМІ телеграм-канали Р Ф навіть заявляли про замах на Буданова. У ГУР спростували таку заяву росіян. Там розповіли, що спецпризначенці продовжують стабілізаційні дії під керівництвом Буданова. Сам очільник розвідки цілий і здатен керувати і надалі. Своєю чергою майор Зе Ес У, політолог Андрій Ткачук розповів, що присутність Буданова поблизу фронту сильно тригерувала російську пропаганду та відволікала ворожих військових. На його думку, це правильний крок, хоча краще було б не доводити ситуацію до необхідності таких героїчних операцій. Ця операція на тактичному рівні мала чудові здобутки, але могла б перерости в оперативно-стратегічний успіх за умови ширшої підтримки від військового керівництва. Я публікував фотографію Буданова, який прямував із Павлограду на Покровськ. Очевидно, він не був безпосередньо в місті. Особа такого рівня не має бути допущена до Покровська, але в околицях він точно перебував. Це дуже правильний крок, наголосив Ткачук. Це сильно зачепило російську пропаганду та відволікало ворожих військових, які намагалися відстежити переміщення Буданова та головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Такі дії заслуговують на повагу та подяку, але насамперед треба не доводити до ситуації, коли потрібні подібні героїчні вчинки. Багато речей можна було б вирішити раніше, підкреслив майор Зе Ес У. Військовий експерт Олег Жданов розповів, що наразі бійці ГУР зачищають квартали міста від окупаційної армії. Далі давайте послухаємо.
Вы знаете, что задействован спецназ Главного управления разведки для, для оказания помощи для зачистки кварталов города Покровска с целью, с целью обеспечения своевременного и ми-, с мини-, с ми-, минимальными потерями вывода наших войск. Сразу скажу, что вот, э, ну, российская пропаганда, мы же с нами, с вами знаем, они вот мастера в этом плане, надо отдать должное врагу, они мастера информационно-психологических спецопераций. Сейчас YouTube заполонили ролики, короткие ролики, TikTok заполонили, где якобы там рядами и колоннами наши воины сдаются в плен. Ну, чтобы вы понимали, такого количества личного состава на одном месте собрать невозможно. У нас настолько разрозненные пози-, позиции, СПшки, что нельзя в одном месте собрать такое количество людей. И да, там есть в основном, вот когда смотришь ролики, лица замазаны грязью почему-то, и вдруг попадается кто-то один, идущий в строю с нашивками нашими, и говорит, что да-да, мы все понимаем, мы идем спокойно, мы отвечает на возгласы российских солдат. Ну и российских солдат, якобы конвоиров, слишком много, как для таких видео. Наши специалисты, айтишники уже проанализировали эти видео, в основном созданы с помощью искусственного интернета. Вот. И, соответственно, восстановить логистику, для того, чтобы восстановить логистику, восстановить боеспособность, боеспособность или создать систему обороны, надо проводить армейскую операцию, как минимум армейскую операцию, для разблокировки, для срезания клешней, вот этих западной и восточной клешни, которая нависла на, над Покровском запад, запада и над Мирноградом с востока. Я так понимаю, что сил и средств, конечно же, у нас нет. У нас дефицит пехоты, поэтому э, на сегодняшний день э, в, в этих двух населенных пунктах, и в Покровском, и в, Мирно, и в Мирнограде, проводится операция по, по сдерживанию наступающих действий противника.
Ну а тим же часом президент України Володимир Зеленський повідомив, що йому нічого не відомо про проведення будь-якої спеціальної операції Головного управління розвідки в місті Покровську Донецької області. Про це глава держави повідомив під час зустрічі з журналістами. Я не знаю про спецоперацію ГУР, якщо чесно. Тобто була висадка. У нас є спецпризначенці, яких задіює Генштаб і Збройні сили у будь-якій операції. Безумовно, про це треба важливо не говорити. Гурівці хлопці – славні хлопці, які допомагають Збройним силам. Їх там двадцять одна тридцять людей, може й було, сказав він. Водночас Зеленський зазначив, що тисячі військовослужбовців Зе Ес У стримують РФ на фронті, тому дуже важливо із повагою ставитися до них. Гурівці, С С О «Альфа», Сили спеціальних операцій, Національна поліція, Національна гвардія. Всі ці хлопці, вони всі молодці. Молодці, але ми повинні з вами розуміти, що десантно-штурмові війська, морпіхи, штурмовики і ті бригади механізовані, про які я вам сказав, це головний сьогодні паркан для руських, сказав президент.
Водночас він зауважив, що в Покровську відбуваються спецоперації різного характеру. Окрім того, вони відбуваються скрізь по всій лінії фронту. Проте про більшість не треба говорити. Також Зеленський нагадав про значне скупчення російських військ близько ста сімдесяти тисяч в районі Покровська, зазначивши, що ворог планує перекинути туди ще більше сил. Не можуть жодні спецпризначенці це перемогти, це просто неможливо. Тільки Збройні сили можуть це зробити за підтримки всіх інших сил, підкреслив він. Ну і нагадаємо, заступник командира четвертого батальйону Сили Свободи четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України, офіцер Легіону Свободи майор Володимир Назаренко розповів, що в Покровську Донецької області армія Р Ф продовжує тиснути. За його словами, ворог зазнає значних втрат, але готовий до них як у живій силі, так і в техніці, боєприпасах тощо. Противник діє малими групами, періодично пускає в дію броньовану та легкоброньовану техніку, яка обшита щитами та решітками. Групи окупаційних військ, яким вдається просочитися через вогонь артилерії та Б П Л А, вступають у стрілецькі сутички в прямому контексті. Найбільша проблема, за словами офіцера, це логістика та пересування. Росіяни продовжують тиснути на Покровському напрямку. Ворог нарощує удари кабами та дронами. Про це в етері заявив Тарас Мишак, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої О Ш Б Р Б П С «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. За його словами, бригада утримує одну із ділянок Покровського напрямку. Там росіяни діють тактичною такою інфільтрацією, просуванням малими групами піхоти. Наша бригада трохи не в самому Покровську знаходиться. Ми на іншій ділянці. Це частина Покровського напрямку, яка вже дотична між Донецькою та Дніпропетровською областю. Наразі в нашій смузі росіяни продовжують тиснути, намагаючись застосувати тактику інфільтрації, тобто малі піхотні групи, зазначає Мишак. Офіцер зауважив, що це не нова тактика для росіян. Вони намагаються діяти приховано, підбираючись до українських позицій посадками. Наразі вдається виявляти ворога і знищувати. Ну і між тим росіяни нарощують удари кабами та дронами. Російські Б П Л А залітають все глибше в український тил. За його словами, кіл-зона, на жаль, зростає. Це дуже ускладнює логістику та підвоз всього необхідного до позиції. Через російську дронову активність бійцям, які працюють безпосередньо на передовій лінії фронту, часто доводиться пішки йти до позиції. Переміщення на автівках є значно небезпечнішим у такому випадку. Водночас і у новому звіті аналітиків Інституту вивчення війни йдеться про те, що рашисти продовжують просування на Покровському напрямку і діють дедалі упевненіше всередині самого міста Покровськ. Зазначається, що геолокаційні кадри свідчать про просування російських підрозділів на півдні Мирнограда та у Родинському. У звіті І С В зазначається, що окупанти проникають у Покровськ із району Звірова, Шевченко, Новопавлівка та накопичуються на північно-східній та на північно таких околицях Покровська. При цьому Зе Ес У продовжують оборонні зусилля та контратаки. Зокрема, українські військові просунулися у східному Родинському, де зберігалася присутність російських військ. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України повідомив, що українські сили створили можливості для поповнення запасів та підсилення військ на Покровському напрямку протягом останніх декількох днів. Корпус заявив, що вони перешкодили російському просуванню у північній частині Покровська і перерізали автомагістралі Ен тридцять два Покровськ-Мирноград, йдеться у звіті інституту. Аналітики додали, що Зе Ес У звільнили значну частину території, куди проникли війська Р Ф на Добропільському напрямку на східному фланзі Покровської операції.
Зе Ес У протягом останніх тижнів стабільно звільняють та зачищають російське проникнення поблизу Добропілля. Також у звіті йдеться, що нещодавно повідомлялося про бої та українські контратаки біля основи виступу поблизу Маяка та Заповідного, обидва на південний схід від Добропілля. При цьому не було повідомлень про бої під час проникнення на північний схід та на схід від Добропілля, що свідчить про те, що ці райони більше не є спірними. Я вам дякую, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не ігноруйте, будь ласка, те, що відбувається на полі бою, слідкуйте за останніми подіями, які там відбуваються. Тому дякую вам включно, що ви додивилися цей випуск до кінця і ви дізналися чимало важливих подробиць того, що відбувається на Покровському напрямку. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже зовсім незабаром.